Усім привіт! Сьогодні попросила зняти відеоогляд на мою косметику. Я подумала, що це буде дуже довге відео, я не зможу це взагалі вмістити в одну частину, але я перебрала усю свою косметику, зрозуміла, що половина просрочена, і це я, напевно, в смітник. А сьогодні покажу косметику, яка в мене залишилася і якою я найчастіше користуюся. В мене багато продуктів для губ, тому почнемо з них. Ось такі бальзами. Я їх ще не тестила, мені їх подарувала Аврора, але ось такий один я подарувала подрузі, і вона сказала, що він дуже класний. Тому беріть на замітку, а якщо хочете відеоогляд, пишіть про це в коментарі. Далі, це ось такий блиск для губ Eveline, він непоганий, я їм навіть частенько так користуюся. А це доволі класний показник, тому що на губи мені зазвичай байдуже, і я нічого не наношу. І я нічого на них не наношу. Далі ось такі блиски від Ламель, вони були по акції, я їх купила, користувалася оцим, він непоганий, цим я рідше користуюся, ними взагалі користується моя сестра частіше. А далі ось такий блиск, мені його подарувала подруга, він мені подобається, класний. А далі ще через TikTok я згадала, що в мене є ось така нічна маска. Там казали, що вона дуже схожа на оцю нічну маску, ну, яка просто вау. І реально вони по відчуттям схожі, але оце є неприємний запах, і мені це не подобається. Далі база усіх баз, це моя єдина туш, якою я користуюся вже рік, вона дуже класна. До неї я користувалася Кабрет, але на початку війни вона пропала з усіх поличок магазинів. Я зрозуміла, що вона це російський бренд, і я все, відмовилася. Далі такий консилер Fit Me, просто заюзаний, але це показник, що він дуже класний, треба купити новий. Таке мило від Ламель, воно в мене закінчується, але вони його зняли з продажу, і я дуже цим засмучена. Далі така в мене підводка є, я її купила декілька днів тому. Ну, непогано, непогано. Я все одно не вмістила все в одне відео, тому сподіваюся, що вам було цікаво. Пока!